Всім привіт! Мене звати Юля, і це чергове відео про те, як я замовила куртки з Temu. І всі ці куртки об'єднує одна спільна риса, це те, що при виборі цих курток я звертала увагу лише на картинку. Тобто я їх купувала за картинкою, я не дивилась ні на кількість замовлень, ні на відгуки, ні на опис цих курток. Через це мені здається, що відео буде максимально в форматі очікування реальність. Я думаю, що це буде доволі таки цікаво. Я пропоную почати відкривати разом з вами, дивитися, що ж мені прийшло, і аналізувати, чи вартують ці куртки ваших коштів та вашої уваги. Перша куртка, яку я хочу відкрити, це куртка-ковдра для мене. Вона <laughs> мені настільки сподобалась, що я її просто першою замовила. Вона йде у розмірі S. Ось так от вона виглядає. Дивіться. Це справжня куртка-ковдра. Вона, звісно, що зовсім легенька, тобто я її наскрізь отак от бачу. Я бачу, що відбувається за цією курткою. Зараз ми її вдягнемо. І ось така от вона. Вона взагалі не має жодної фурнітури, жодних гудзиків, тобто вона йде ось такою суцільною ковдрою. По-іншому її ще можна назвати, ну як я б її назвала, це якийсь такий легкий кардиганчик. Все, що вона має, це дві ось такі от кишеньки. І все. Більше в ній нічого немає. Окрему увагу я хочу приділити комірцю на цій куртці. Він дуже гарний, прям взагалі. Я коли на неї дивлюсь, в мене таке відчуття, наче її просто зшили з різних клаптиків різних тканин. І через це вона прям дуже сильно привертає увагу до мене. Мені здається, якщо я так і вийду на вулицю, типу, у мене буде однотонний весь одяг, не буду привертати уваги, а ця куртка, вона буде прям такою ізюминкою. Зрозуміла річ, що ви нікуди в цій куртці не вийдете там на холодну погоду, максимум це швиденько вискочити в магазин, і то це дуже така сумнівна річ. А коли вже буде трошки тепленька погода, я думаю, що я буду гарно в ній себе відчувати. Також ставимо окремий плюс цієї куртці за те, що в ній є підкладка, через те, що ми з вами вже стільки <laughs> багато курток передивились, і в багатьох з них просто не було підкладки. А тут класно, через це воно буде давати додаткове тепло. Що ви взагалі скажете про цю куртку? Як вам вона подобається чи ні? Бо мені чесно подобається, але я б її курткою не назвала. Але клас, я собі в ній досить таки гарно відчуваю. Це в мене розмір S, я зазвичай ношу S, тому якщо ви плануєте придбати цю куртку, то, я не знаю, ну можете взяти там на розмір більш, більше для того, аби прям максимально вільно себе в ній відчувати, але, ну, мені прям норм. Також окрему увагу хочу приділити рукавам цій куртці, через те, що я нагадую, що я з ростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, і коли я витягую руки, вона мені трішечки коротенька. І знову ж таки повертаємось до того, що на холодну погоду ви її вдягти не зможете через те, що ви просто змерзнете. Тим паче, якщо ви дівчинка, яка вище зростом за мене, то вашим ручкам може бути прохолодно. На це обов'язково треба звертати увагу. В принципі, як я вже сказала, куртка непогана, мені прям дуже подобається те, як вона на мені сіла. <laughs> Я однозначно буду в ній ходити.
Обов'язково пишіть вашу думку в коментарях, що ви взагалі думаєте про цю куртку, чи вам вона подобається, чи ні. І ходили б ви в такій куртці, чи ні, бо я ставлю їй прям лайк. Відкриваю куртку, щодо якої в мене просто найвищі очікування, бо мені настільки сподобалось, як вона виглядає, що я прям, ну, я таки думаю, що я буду в ній ходити. Але зараз подивимось, чи так воно, чи ні. Так, і це ось така от куртка, знаєте, більше не куртка, а пальто. Мені просто сподобалось те, як на дівчині воно сиділо. Ой, тут стирчать ниточки, але це не критично, вони самі випали. Мені сподобалось те, як це пальто сиділо на дівчині на картинці. Я прям побачила, закохалась, я подумала, що це максимально ідеальний мій стиль, і я в такому ходила. Ось так оця куртка виглядає повністю здалека. Я думаю, що мене видно, мене видно. Ось така от вона. Манюня мілашка. Вона теж легенька, навіть я б сказала, що вона трошки тонкіша, ніж перша куртка. Тобто взагалі така тонюсінька-тонюсінька. Єдине тепле, що є в цій куртці, точніше в цьому пальто, це ось такий от комірець. Він йде довгий і, знаєте, він прям по всій довжині. Єдина важлива річ, це що дівчина на всіх фотографіях в цій куртці була ось в такому розстебнутому вигляді. Тобто я не бачила, як ця куртка виглядає в застібнутому вигляді. Ми зараз з вами це перевіримо. Ну, трішечки широченька, як мені здається. Трішечки широченька, але це не критично. Але для мене тут критично. Це те, що негарно трошечки сидять ці гудзики. Тобто, я не знаю, можливо, тут якась неправильна викрійка, неправильний крій, але в застібнутому вигляді куртка виглядає трошечки тут негарно. Типу, що вона от прям не, не настільки ідеально сіла, наскільки я хотіла. Не знаю, чи може це тільки у мене такий бзик, або може ви теж бачите, що тут трошечки негарно сидить. Також по бокам цій куртці йдуть ось такі от резиночки, тобто можна відрегулювати собі ширину цієї куртки, щоб вона сіла максимально по фігурі. Я тут трошечки відрегулювала довжину, і вона вже на мені сіла трошечки по-іншому, тобто в мене почала якась викреслюватись талія, якась фігурка з'являтися. Класно виглядає. Також ставлю окремий лайк цим кишенькам, через те, що вони ось такі, такої досить таки цікавої форми. Отак от ручки в неї опускаю і нормально. Там якісь ключі покласти, я думаю, що з ними все буде гаразд. Також по бокам тут є ось такі от бічні кнопочки. Ми можемо їх застібнути. В разі, якщо я захочу розстібнути ці закльопки, то, знаєте, це вже буде максимально така куртка-розлітучка. Розлітучка, розлітайка. Не пам'ятаю точно слово. Мені наче подобається, але ось це от мені прям трошечки-трошечки смущає. Не знаю, що ви взагалі думаєте? Клас чи не клас?
Не можу оприділитись. Також, окрім ось цієї гарної е, застібки, гарних гудзиків, тут є ще додаткова фурнітура. Ось такі от сріблясті закльопки. Я не знаю, чи бачите ви їх чи ні. Думаю, що бачите. І зараз ми спробуємо цю куртку застібнути на ці закльопки і подивитись, як вона буде сидіти. Тут йдуть три закльопки, я їх застібнула. І ось так от я виглядаю з цими закльопками. Мені здається, що я стала трішечки товше. <laughs> Мені трошечки некомфортно через те, що ось це попереду, що залишилось, воно прям тисне мені у живіт, і я відчуваю трошечки дискомфорту. Ось така от вона. Коротше, я не знаю, ніби і класна куртка, а ще рукава. Дивимось рукава, вони прям ще коротше, ніж на іншій куртці. Я нагадую, я з ростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, але, в принципі, мені нормально. Не знаю, що ви думаєте, залишати мені цю куртку чи не залишати? Бо я мала на неї велику надію, але ось це, як воно тут попереду застігається, застьобується, мені не подобається. Це хіба що, знаєте, ходити е, у розстібнутому вигляді. Не знаю. Коротше, потрібна ваша думка. Наступне ми відкриваємо ось таку от стьобану куртку оливкового або, знаєте, такого хакі кольору. Напевно, що більше хакі, аніж оливкового. І... Ой, вона прям така тепленька. Вона поки що найтепліша з усіх, що я дивилась. Ось така от вона. Клас. Так, міряємо, приміряємо. Куртка також має підкладку. І мені дуже подобається в цій куртці поєднання двох кольорів. Я вже багато разів казала, те, що коли два кольори вони між собою поєднуються, це прям дуже гарно виглядає, мені це дуже тішить око. Тут поєднання хакі і коричневого кольору. І окрім того, що тут поєднуються два кольори, тут також поєднуються е, два матеріали. Тобто це поліестер, я думаю, а це дуже гарний такий велюровий комірець і велюрові вставочки. Клас. Ці вставочки, вони йдуть не тільки на комірцю, вони йдуть ось так от вздовж всієї куртки і також на рукавах. Це такі, знаєте, наче акцентні вставки, вони мені дуже подобаються. Класне поєднання. Ось так от вона на мені виглядає. Трошечки величенька, як я думаю. В цій куртці немає молнії. Єдине, що тут йде, це ось такі от закльопочки, а з зовнішньої сторони вони виглядають, наче ось такі от гудзики. Я сподіваюся, я думаю, що мені видно. Ось такі от гудзики. Клас, наче все гарної якості, тут жодні ниточки, нічого не стирчить. Класна куртка, я думаю, така сама, як ви бачите, що висить у, просто у мас-маркеті, у торгових центрах. Зараз її застібаємо. І ось така от вона. Тут йдуть ще дві кишеньки, і вони всередині також мають велюровий підклад. Клас. Я себе відчуваю, якщо чесно, прям дуже широкою. Дуже сильно широкою в цій куртці. Не знаю.
Шановний кіт. Дякую. Ця куртка, мабуть, мінус. Цій куртці мені сподобалось поєднання кольорів, поєднання фактур, якщо можна так сказати, і те, що вона найтепліша. Тобто я думаю, що на холодну осінь, весну буде прям саме то, саме раз. Але колір не мій, фасон, не знаю, можливо, мені треба було розмір поменше. Поки не можу зрозуміти. А ви що думаєте, мені йде ця куртка чи ні? Бо я думаю, що ні. І остання куртка, яку я хочу відкрити, я вже чесно не пам'ятаю, яка вона. Зараз ми з вами її побачимо і... Угу. Це куртка, знаєте, більше такого спортивного стилю. До речі, тут є горловина, це перша куртка за сьогодні, яка вам буде закривати горло. І ось так от вона виглядає. І якщо придивитись, я не знаю, чи бачите ви, чи буде видно на камері, але я бачу те, що тут є наповнювач, я думаю, що це якийсь синтепон, і він наповнений вздовж цієї куртки. Тобто вона йде така тепленька, можливо, в ній буде вам навіть тепло взимку. Так, вдягаємо. Поки не буду застібати. І ось так от вона виглядає. В принципі, непогана куртка, досить таки гарна на дотик. Я її трогаю, вона мені подобається, не відчуваю до неї якоїсь відрази. Просто гарна, класна куртка. Також на рукавах тут йдуть ось такі от манжетики, щоб вам було трошечки тепліше. Також окремо хочу сказати за довжину цієї куртки. Я нагадую, з ростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів. І ці манжети, вони прям рятують ситуацію. Тобто вони залишають куртку на місці, і через це в мене руч-, ручки будуть в теплі. Не знаю. Наче й класно, до речі, дуже тепло, бо я вже вспріла. Ця куртка має срібну фурнітуру, вона має застібку і окремі закльопки. Застібнула. Нагадую, що тут є горло. Якщо я не помиляюсь, я замовила розмір S, і я думаю, що якщо я замовила M, то мені було б норм. Через те, що я наділа цю куртку майже на голе тіло, в мене є невеличка майка і все. Але якщо б я вдягла її на светр, то мені було б дуже некомфортно через те, що воно дуже сильно все всередині стискає. Тому я взяла, мабуть, цю куртку на розмір, на розмір більше. І, мабуть, якщо б ця куртка була в мене на розмір більше, то я б себе більш вільніше відчувала, і мені було б трошки комфортніше, я б мала, не знаю, <laughs> більше гарних відчуттів, почуттів до неї. Не знаю. Також вона має дві кишеньки бічні. Відкриваємо. Ось такі от кишені. Все гарно всередині прошито, нічого ніде не стирчить, куртки не мають жодного запаху. Мені подобається, клас. Не знаю, можливо, я її обміняю на розмір побільше, тоді мені буде трошечки комфортніше. Що ви взагалі думаєте про цю куртку? Вам подобається чи ні? Я думаю, що це моя помилка, що я взяла свій розмір і мені треба було взяти на розмір більше, але знову ж таки я не дивилась на відгуки, я купувала чисто за картинкою, тому ось так. Тобто відгуки чека-, читати корисно.
Не знаю, наче й класна куртка, але ось не вгадала з розміром. Але так, куртка класна. Я думаю, що я собі обміняю і буду ходити. Посилання на всі ці інші товари будуть у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Я вам в тисячний раз, як мені вже здається, кажу дякую за перегляд цього відео. Для мене дуже важливо, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!